Вітаю! Ви дивитесь «Схеми» – проєкт журналістських розслідувань Радіо Свобода. Мене звати Валерія Єгошина.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Так молодий Володимир Путін реагував на запитання про атомний підводний човен «Курськ», який разом з екіпажем затонув більше 20 років тому у Баренцевому морі. Доля ракетного крейсеру «Москва» і його екіпажу теж увійде в історію. 13 квітня стало відомо, що українські військові успішно поцілили ракетами «Нептун» у флагман Чорноморського флоту ВМФ Росії. Цей крейсер брав участь в численних ракетних атаках по українських мирних містах в повномасштабній війні, яку Росія розпочала проти України. У Міністерстві оборони РФ озвучили таку версію. На крейсері нібито здетонував боєприпас, що спричинило пожежу, але екіпаж нібито повністю евакуйований. Громадянам Росії показали кадри, які, вочевидь, мали би це проілюструвати. На відео головнокомандувач ВМФ Росії зустрічається з начебто членами екіпажу «Москви».
Личный состав крейсера «Москва» находится в основном пункте базирования в городе-герое Севастополь.
Але чи справді вони всі врятувалися? Де зараз екіпаж? Скільки серед матросів загиблих і поранених? З того часу уточнень чи нових даних від військового командування РФ не було. Тож «Схеми» взялися за пошуки та ідентифікацію членів екіпажу. Першого встановленого нами загиблого члена екіпажу ракетного крейсеру «Москва» звати Іван Вахрушев. 41-річний мічман служив у 5-й бойовій частині, що відповідала за експлуатаційну безпеку корабля. Його дружина Варвара Вахрушева опублікувала пост про його загибель у мережі ВКонтакті. Детальніше розповіла про це в особистих повідомленнях. Поступово обережно починають говорити інші родичі моряків, але поки одиниці. Наприклад, Дмитро Шкребець, батько одного зі зниклих безвісті моряків на Москві, Єгора Шкребця. На своїй сторінці в соціальній мережі ВКонтакті він опублікував фотографію сина разом з іншими членами екіпажу. Декількох з них ми ідентифікували. Один з моряків – Євгеній Грінберг. Ось його профіль ВКонтакті. Там же він вказав такий статус: «Що нас чекає? Море зберігає мовчання». На відміну від моря, сам Євгеній багато співає. При цьому усі пісні російської патріотичної спрямованості.
Ще у травні минулого року Грінберг на своїй сторінці розповідав про бажання стати танкістом або танком. Та зрештою вже у серпні став моряком Чорноморського флоту ВМФ Росії, про що свідчить фото, на якому він гордо позує у формі. Матір Євгена Наталія підтвердила, що її син дійсно проходив службу на Москві як строковик. Після влучання українських ракет в крейсер вцілів.
Он служил на крейсере. Он позвонил домой, сказал: я жив, здоров, все нормально, документы сгорели. Сказал, у меня все так же, меня перевели, это как его, в ДШБ, ну, десантно-штурмовую бригаду. Он у меня срочник, и он будет, скорее всего, дослуживать, наверное, в Севастополе. Их же срочников не должны отправить туда дальше, на Украину.
Після цієї розмови сам вцілілий моряк змінив ВКонтакті прізвище з Грінберга на Горбунов. Ще один моряк з опублікованої батьком Єгора Шкребця фотографії – це Марк Тарасов, також член екіпажу «Москви». Про його ймовірну загибель раніше повідомляли журналісти російського видання «Агентство». Його мати Уляна повідомила про зникнення. Схеми знайшли у друзях Тарасова матроса Олександра Біляєва з Петербурга. Він теж служив на «Москві». 19-річний моряк Біляєв веде декілька сторінок у соцмережах. На сторінці ВКонтакті він зазначає, що обираючи між друзями та дівчиною, варто обирати друзів, оскільки труну будуть нести саме вони. До військової служби йшов свідомо, вчився в спеціалізованому закладі і публікував багато фотографій. Мати Олександра навіть поставила на аватар фото сина у формі. Вочевидь, батько хлопця, колишній десантник, вибором сина теж дуже пишається, адже публікує безліч фото Олександра в кадетському корпусі. А це Олександр на тлі стенду з написом «Підводні війська РФ» у 2019 році. Як і попередній ідентифікований нами матрос, Олександр теж співає. У 2020 році він хвалився, що разом з друзями посів друге місце у конкурсі патріотичної пісні в номінації «Ансамбль». У грудні 2021 року Біляєв опублікував в Інстаграм світлину з підписом, що це останнє фото у найближчий рік, вочевидь маючи на увазі, що йде служити. Втім, вже у січні цього року бачимо його спільні фото разом з моряками, яких схеми раніше ідентифікували як членів екіпажу ракетного крейсеру «Москва». Нам вдалося встановити, що Олександр Біляєв – один з тих, кому вдалося врятуватися з корабля, що пішов на дно і знаходиться в Севастополі. Він також строковик, хоча сам Путін заявляв, що ані військовослужбовці строкової служби, ані резервісти не задіяні та не будуть задіяні у війні в Україні, те, що в РФ називають спецоперацією.
На цьому все. Якщо ви маєте додаткову інформацію про загиблих та зниклих безвісті членів екіпажу «Москва», попри заяви російської влади про повну евакуацію, пишіть нам. З вами були «Схеми». До зустрічі!